Всім доброго дня! Сьогодні отримала ось таку посилочку від Агромаркета в фірмовій коробці. Зараз подивимось. Гарно закрита на ось такі скоби. Так, ось це в нас саджанець форзиції. Вже тут квіточки. Так. Ось тут в нас повинна бути черніка. Ось так вона цікаво запакована. Якось треба обережно її відкрити. Ось одна. А ось друга. Це два різних сорти. Мені оператор агромаркета сказав, що потрібно два садити мінімум. Це в нас лохина Blue Gold і Дюк. Ось. Також тут є ось такі різні квіточки, ромашка, суміш альпійська, суміш альтанка, суміш балконна і лаванда. А ось тут у нас добрива. Так, це ось від жука, колоїдна сірка та зелений щит. Дякую велике, Агромаркет. Будемо саджати, будемо чекати на врожай.